Як зрозуміти, що ця людина не твоя? Тобі здається, що цей партнер тобі підходить, але є певні сумніви, так? Я тобі зараз скажу 3 сигнали, по яким ти зможеш зрозуміти, що цей партнер не твоя людина. Перший. Ти не можеш бути собою. Тобто тобі постійно хочеться бути кимось, чимось. Ти відчуваєш, що наче простору в стосунках немає для того, щоб ти проявлялася так, як ти хочеш проявлятися, бути такою, яка ти є насправді. От яка ти зі своїми близькими, рідними вдома. Тобі перед партнером треба постійно щось там грати, когось вдавати, якомусь статусу соответствувати. Але, повір, це не про те, що це та людина, яка тобі потрібна. Друге, у тебе постійно відчуття тривоги. І це не тільки те відчуття тривоги, яке базується на підвищеному контролі твоєму, де він, з ким він, чим він займається, про що він зараз думає, і так далі, і так далі, що він думає про тебе. А це таке, знаєш, перманентне відчуття тривоги, яке тебе не покидає. Тобто навіть в його присутності ти можеш відчувати цю тривогу. Дослухайся до цього, про що тобі говорить ця тривога. Це важливий сигнал. Третє. Ти більше стараєшся, ніж твій партнер. В стосунках завжди люди вкладаються 50 на 50. Стосунки – це рівноцінний, взаємовигідний обмін енергією, різною енергією, грошовою в тому числі. І от дивись, якщо ти вкладаєшся в стосунки більше за партнера, ти завжди будеш відчувати потім якусь нестачу, ти будеш відчувати, що він тобі винен. Це почуття буде приходити до тебе. І воно має місце бути, адже ти вклала більше, ніж отримала. Ну, така наша природа людська. А коли ми говоримо про якусь безумовну любов у стосунках, то насправді ми просто виправдовуємо себе. Ми намагаємося знайти якесь пояснення тим вкладеним мільйонам, <laughs> які прогоріли в наших стосунках. Яке ж рішення? Рішення таке: дослухайся до своїх відчуттів. Якщо стосунки забирають у тебе більше, ніж дають, це не твоя людина. От і все. Чому тебе зраджують? Тебе зраджують не тому, що з тобою щось не так. Запам'ятай, тебе зраджують тому, що твій партнер не вміє вибудовувати близькість. І тому він тікає від близькості з тобою у якісь іще стосунки. Легше розпилятися на багато стосунків, ніж вибудовувати глибоку близькість із однією людиною. Для тих людей, які емоційно незрілі. Зрада – це не про твою недостатність. Зрада – це про чиїсь особисті проблеми. Яке ж рішення? Рішення в тому, щоб не шукати причину в собі. Коли з тобою поруч людина, яка цінує ваші стосунки і тебе, то, повір, зради просто не буде. В жодному разі не роби цього після розриву. Якщо тебе покинули, найгірше, що ти можеш зробити, це перше – просити повернутися. Друге – доводити, що ти змінишся. Третє – робити вигляд, що тобі все одно. Рішення. Дай собі прожити цей біль. Так, це дійсно боляче, сумно, гірко. Якщо хочеш, це процес, який нагадує горювання після смерті близької людини. А саме тому тобі треба час для того, щоб його прожити. В середньому горювання після смерті проживається 9 місяців. Усвідом, 9 місяців. А розрив стосунків із партнером – це маленька смерть. Отож, будь ласка, дай собі час на те, щоб погорювати. Це нормально. І прийми, будь ласка, ще одну думку до свого відома. Розрив – це не кінець тебе. Розрив – це початок нового твого досвіду. Чому він холодний? Якщо партнер став холодним і відстороненим, не шукай причину в собі. Причинами можуть бути його особисті емоційні травми, відсутність глибоких почуттів і емоційне вигорання. Так, і так теж буває. Яке ж рішення? Запитай себе, чи отримуєш ти у цих стосунках те, що тобі потрібно. Якщо ж ні, то не намагайся в жодному разі зігріти того, хто сам обирає власний холод. Як швидко зрозуміти, що він не твій? Перше, зверни увагу на те, як він реагує, коли ти кажеш йому ні. Скажи ні і подивись, що буде в його реакції, як ти будеш почуватися після того, як він так відреагує. Якщо ти будеш відчувати прийняття і себе відчувати достатньою і коханою, тоді все окей. Ну, якщо ж ні, то ні. Друге, чи поважає він твій особистий простір? Якщо він з'являється і падає тобі як сніг на голову в той момент, коли ти вже мала свої власні плани, Це порушення простору, твого власного простору. Якщо ти хочеш порушувати його, ти можеш сказати: так, коханий, я для тебе, ось я. Плани відкласти і присвятити йому все своє життя, бути його служницею. Але якщо ж ні, і ти поважаєш свій власний простір, ну просто скажи, що зараз я маю свої плани, вибач, але ми могли би зустрітися з тобою пізніше. Давай домовимося і поставимо це в наш розклад. Ну, наприклад, таким чином. І подивися, як він буде на це реагувати, адже це теж певне ні. І третє. Чи можна на нього розраховувати у важкі твої моменти? Я зараз не кажу про те, що ти повинна там перекладати свою відповідальність завжди на нього, і він має бути твоєю паличкою-виручалочкою по всіх твоїх потребах. От закривати всі потреби прям бігом. Ні, я зараз не про це. Я про те, коли ти дійсно знаходишся, наприклад, на певному емоційному дні. Тобі потрібна підтримка його. І якщо він тобі дає якусь підтримку, але потім за це він якби типу там натякає на секс, або на те, що ти потім йому будеш винна, або якось ще ти відчуваєш свій должок перед ним, то зрозумій, це не допомога. Коли людина може бути з тобою в твоєму горі і проживати це горе, тоді твоє горе зменшується. Знаєте, коли ми розділяємо чиєсь горе, воно ділиться надвоє. Коли ми проживаємо разом радість, так як треба, да, її проживати, то тоді вона збільшується надвоє. Тож, якщо так не відбувається, то, скоріше за все, це не твоя людина. Якщо на всі ці три пункти немає чесних відповідей, то не треба гаяти свій час. Адже тобі не треба доводити власну цінність нікому. Як зрозуміти, що ти вже не потрібна?
No. Well.
Якщо ти відчуваєш, що ти вже не потрібна, то зверни свою увагу на ці три пункти. Перше. Він перестав цікавитися твоїми справами. Ну, йому просто байдуже. Друге. Всі ініціативи у стосунках ідуть виключно від тебе. Третє. Ти відчуваєш себе самотньою, навіть коли він поруч. Яке ж рішення? Не переконуй його залишатися поруч з тобою. Якщо людина не боїться тебе втратити, це означає, що вона тебе вже втратила. Мої рілси ніколи не замінять тобі власної психотерапії, але мізки на місце поставлять. Отож, підписуйся на мою сторінку, зі мною весело, цікаво і психотерапевтично. З тобою буду я, психолог Наталя Кондрахіна. На все добре!